Вікна повідомлень в Python. Давайте пригадаємо, у яких ситуаціях під час вашої роботи з різними програмами з'являлися вікна повідомлень. Які повідомлення ви бачили в таких вікнах? Для виведення на екран у ході виконання проєкту текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно – вікно повідомлень. У мові Python можна створити спеціальні вікна для виведення в них нових повідомлень різного призначення: інформаційне повідомлення, повідомлення попередження, повідомлення про помилку та інші. Щоб мати можливість відкривати у проєкті такі вікна з повідомленнями, потрібно приєднати до проєкту модуль tkinter крапка messagebox командою from tkinter крапка messagebox import зірочка. Щоб відкрилося інформаційне вікно з певним текстом у заголовку вікна і з певним інформаційним повідомленням, потрібно використати команду showinfo в дужках між лапками текст у рядку заголовка, кома, між лапками текст повідомлення. З англійського showinfo – показувати інформацію. Команди відкриття вікон з повідомленнями інших призначень аналогічні. Наприклад, вікно з повідомленням попередженням відкривається командою showwarning, а вікно з повідомленням про небезпеку – командою showerror. Приклад проєкту з обробником події MouseMove для вікна проєкту з командою відкриття інформаційного вікна та результат його виконання наведено на малюнку. Після ознайомлення з повідомленням потрібно закрити інформаційне вікно, вибравши кнопку ОК або кнопку закриття вікна. Тільки після цього можна закрити вікно виконання проєкту. Звертаємо вашу увагу, в останньому прикладі використано подію MouseMove. Цікавим є те, що в цьому випадку, якщо інформаційне вікно відкривається поверху вікна виконання проєкту, проєкт буде складно завершити, використовуючи мишу. Адже як тільки вказівник буде переміщуватись по вікну проєкту, наступатиме подія MouseMove, як результат запускатиметься на виконання обробник цієї події, який знову відкриватиме інформаційне вікно. Тому закінчити виконання цього проєкту можна, натиснувши сполучення клавіш alt F чотири. Це сполучення клавіш можна використовувати для закриття вікна виконання будь-якого проєкту.
Запам'ятай найголовніше. Для виведення на екран у ході виконання проєкту текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно – вікно повідомлень. У мові Python можна створити вікна повідомлень кількох видів. Для цього призначено команди showinfo в дужках між апострофами текст у рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це створення інформаційного вікна з текстовим повідомленням. Команда showwarning в дужках між апострофами текст у рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це команда створення вікна з попередженням і текстом попередження. Команда showerror в дужках між апострофами текст у рядку заголовка, кома, між апострофами текст повідомлення. Це команда створення вікна оповіщення про помилку і текстом повідомлення про дану помилку. Для відкриття вікна повідомлень із заданим текстом заголовка та виведення в ньому заданого тексту повідомлення потрібно імпортувати до проєкту модуль tkinter messagebox і використати команду відповідно до призначеного вікна.
Дякую за увагу. Слава Україні!